Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І я вам пропоную рубрику «Пусті баночки». Подобається вам таке? Давайте разом подивимося. Дякую вам, що ви зі мною, що ви на мене підписані, робите перегляди, ставите вподобайку і також коментуєте, якщо щось вам подобається або є питання. Так, що в мене перше? Це із каталогу української компанії Лівеста. Виробництво Турція. Це у мене ось такі серветки вологі. Мені дуже подобаються. Це дитячі серветки. 69 гривень. GMP сертифікація відмінної якості, немає пекучості, нема подразнення. Мені дуже сильно подобається, я ними користуюсь на постійній основі. Це найкраще для мене на цей час вологі серветки, тому що я ними користуюсь в туалетній кімнаті. Розумієте? Ось так. Рекомендую від душі. Супер, супер. Ціни різні. Бувають 59 гривень, бувають 69 гривень. Відмінні. Так. По-перше. Далі у мене йдуть серветки ось такі. Вони йдуть вологі серветки для дітей. 80 штук їх тут. Таке прям пір'ячко, що вони дуже делікатні, дуже ніжні. Теж це у нас теж іде Турція. Мені подобається, що тут мало пластику, тільки ось така заліпка. І великий об'єм. Тут їх 80, якщо тут 72 штучки, да? А тут 80 штучок. Вони коштують 89 гривень. Якось бувають на них теж акції. Я брала їх дешевше, то я ж використала, але є в мене ще в запасниках, тому що мені дуже подобаються. Не пересушують, немає подразнення, немає почервоніння, потім немає опрілості після використання вологих серветок. Турція. Це в каталозі Лівеста. Ось так. Купувала, буду купувати, тому що в наш час вологі серветки – це невід'ємна частина нашого життя. Так, і, до речі, хочу показати, ось так виглядають в цьому каталозі, що зараз діє. Ось так вони всі виглядають. І ще, до речі, є акції. Тому звертайте, будь ласка, увагу. До 16 квітня ще можна брати, коли є ще акції на продукцію. Так, далі в мене я використала ось таку пляшку. Це повністю 100% веган. Це Турція. І прибирання в стилі смарт. Універсальний рослинний очисник смарт 500 мл. Зараз крута ціна на нього 274 гривни. Так, в цьому каталозі. Так, бренд Smart має сертифікацію Англійського центру інновацій та технологій і премію контролю якості споживачів Туреччини. Виходить так, що це потужна екоформула, сильний плямовивідник, поглинає неприємні запахи для прання речей та миття посуду навіть, тобто він дуже універсальний, дійсно дуже універсальний і гіпоалергенний продукт.
І ще й біорозкладна упаковка. Дуже відмінно відмиває, де є біла меблі білі. Відмінно відмиває, це дійсно так, тому що в мене багато є білих меблів, і він дійсно допомагає. І коли ми його наносимо, тут розпилювач, да, коли ми його наносимо, потім пил практично не тримається на поверхнях. Такого, і він легко дуже сходить. Тобто на кухні великий допомічник, тому що знежирює і класно, потім нема такого, я ж кажу, от, знаєте, налипло і пил, коли там буває, люди прибирають дуже рідко, це дуже гарний помічник підтримувати чистоту. Веган, 100% веган, гіпоалергенний. Ось так. В цьому каталозі акція. У мене закінчився ось такий крем. Це була відмінна чудова якість по аромату, по зволоженню. Лінійка була з кокосом. Це кокос і ванілька. Дуже приємний був смачний аромат, але ця лінійка протрималась чомусь дуже мало. Її зняли повністю. Це Фармасі, Турція, GMP сертифікована, гіпоалергенна, дерматологічно протестована, без парабенів. Тобто дуже відмінної якості, але нема цієї лінійки. Залишилось тільки два види таких продуктів в каталозі турецької компанії Фармасі. Так, ось мило рідке, 325 мл, відмінної якості, з оливою, зволоження, ніжний аромат, ледь такий уловимий. Це дуже відмінно, тому що мило не повинно яскраво пахнути, тому що окрім нас в оселі ще може бути хтось, кому неприємно, коли яскраво пахне щось там, то от такі мила, ну, от такого сорту, виду, да, відмінно підходять, дуже гарно зволожують шкіру рук. Да, в цієї лінійки є іще і крем для рук, але настільки дбайливо доглядає ця лінійка за це мило за шкірою рук, що дуже часто навіть не потрібен крем, тому що ви протираєте руки рушничком і у вас шкіра м'ягесенька. Рекомендую. 99 гривень 325 мл. З дозатором дуже зручно. Турція, Фармасі. Так, в мене закінчився, це наша українська компанія, це наша Лівеста. І в мене закінчився крем-бальзам для вен. Це йде він із рутин, екстракт медичної п'явки і екстракт кінського каштана. Да, дійсно охолоджує. Якщо у вас є забиття синці, пришвидшує зникнення цих синців, це дуже відмінно. І вени, там, де, ну, де саме видно ця венозна така сітка, така капілярна сітка, то якщо на регулярній основі, от я особисто наношу на регулярній основі, у мене є ефект. Якщо я, звісно, працюю, ходжу, живу, просто живу, я ж ходжу, навіть якщо і не десь по роботі бігаю, весь день в русі, да, то нічого не робити, звісно, буде з'являтися сітка, будуть пекти вени, Будуть набряки і важкість. Тому користуйтесь, будь ласка, 79 гривень зараз до 16 квітня. Акція відмінна. Це наша Україна виробник. 75 мл, 79 гривень відмінної якості, якщо вени, варикозне розширення вен, якщо вени печуть, якщо забиття синців, відмінно допомагає. Користувалась і буду користуватись і купувати, тому що це відмінна якість. Та ще й наша Україна. Супер просто. Так, закінчився у нас ось такий ще в такому форматі алоє крем. Тут 53% справжнього соку алоє, Доктор Туна, турецька компанія Фармасі. Відмінний крем. Легко поглинався шкірою. Це в такому ще форматі. Зараз все в нових дизайнах дуже гарно. Легко поглинається шкірою, зволожує, деяке почервоніння, сік алоє, це все загоює, десь мікротріщинки, все йде на загоювання, на те, щоб у нас була шкіра обличчя гладенька, зволожена, без мікротріщин, без якихось там обвітрювань, відмінної якості. Ось так. Не знаю, по якій ціні в каталозі, в новому дизайні, тому що у нас поки що інші в використанні продукти Доктор Туна. Так, закінчилась ось така пляшечка. Це у нас концентрований веган, біодім, містер Віпс, концентрований гель для миття посуду відмінної якості. Можна розбавити собі в інший посуд. Можна, я не розбавляла ніколи, щоб ще одну пляшечку не ставити. Да? Я користувалася концентрованих, маленька горошинка потрібна на великий об'єм посуду, дійсно. Ну, дивлячись, звісно, яка зажирюваність посуду. Відмінно відмиває, до хрускоту, виполіскується, нема такої плівки. І що мені подобається, що це еко-веган, еко-прибирання, шкіра рук ніжна, і це дбайливе, це зберігання нашої природи. Купувала, буду купувати, тому що я мию декількома засобами, не тільки одним видом посуд. Я мию, я ж кажу, якщо десь сильно зажирене, дуже там так, не, я мию різними, щоб мати уявлення, що це таке. Це, звісно, дуже відмінна річ. Рекомендую вам від душі. Вистачає на дуже багато. Мені, по крайній мірі, коли я користувалася тільки ним від турецької компанії Фармасі, то 3 місяці мінімально я не цю пляшку користувала. 3 місяці мінімально. 159 гривень. На 3 місяці розділить, а якщо я зареєстрована, ще 25%, часто густо акції. Так, Аква 20+ для зневодненої сухої шкіри обличчя. Тобто це можна від молодого юного віку до безкінечності користуватися. Відмінно зволожує, відмінно насичує шкіру обличчя вологою. Це дуже високої якості лінійка Аква, Доктор Туна. Да, так і написано, для зневодненої та сухої шкіри.
Так, відновлює еластичність, пружність шкіри, запобігає, заповнює дрібні зморшки та сприяє омолодженню епідермісу. В складі гіалуронова кислота та комплекс з морською водою та амінокислотами. Це повністю написано за лінійку Аква. Крем відмінно справляється теж, зволожує, тому рекомендую. Зараз побачу, яка ціна крему. Зараз вже в новому дизайні ось такий крем 50 мл, виходить 479 гривень. Я купувала ще в такому дизайні. Ось так. Ще з цієї лінійки я користувалася ось такою сироваткою, тому що сироватка дуже відмінно впливає на шкіру обличчя. Сироватка 299 гривень 30 мл. Дуже пипетка зручна, відмінно і поглинається шкірою дуже відмінно, дійсно. І потім я наносила вже крем. Ця сироватка відрізняється швидким вбиранням в епідерміс, створена для зміцнення шкіри та відновлення енергії та життєвої сили шкіри обличчя. Рекомендую, це дійсно дуже високої якості лінійка Доктор Туна Аква. Колись була в мене ось така, такі шипучі були ось бузина, екстракт бузини, дівчата. Відмінно, це ось такі були пакетики, сашетики, да? Я так один залишила. Я ж кажу, у мене просто велика дуже коробка назбиралася, і я вже так дістаю, вже стараюсь і знизу дістати пусть те, що в мене є, і вже ж нове. Це шипучий, дуже такий класний напій був, коли от, не дай Бог, людина захворіває грипом, коли голова болить, коли таке, наче знесилення. Екстракт бузини відмінно з цим справлявся. Вітамін С високий, і це дійсно відмінної якості був препарат. Такого зараз немає. Це дієтична добавка в турецькій компанії NutriPlus. Турція, лінійка, дієтична добавка така для того, щоб ми зміцнювали імунітет і були завжди здоровими. Зараз там у них іде інше, вітамін С прям такий йде, так що замінили на інше. Ось так. Класно, якби було, то я б купувала б і надалі. Вона коштувала 159 гривень 10 штучок. Класно. Так. Ось така Доктор Туна. Це зубна паста із м'ятою і олією чайного дерева. 112 грамів. Зазвичай 99 гривень. Часто є акції. Є акції, можна буде купувати і за 79, і за 89. По-різному. Вистачає набагато. Відмінна зубна паста гель. Хто полюбляє гель. Профілактика зубного карієсу, зубного каменю, відбілювання поступово. І саме головне, свіжий подих, м'ята і олія чайного дерева, вона йде проти грип, таке бактеріальне, тобто не дає розвитку бактерій в роті. Відмінна річ, тільки закінчується одна паста, а може ми навіть і двома користуватися різними, ввечері такою, вранці такою, нам без різниці. Ми буває використовуємо 2-3 пасти за один раз, тобто, ну, їх Міняємо, змінюємо, я ж кажу. Ось так. Класно, купувала, буду купувати. І на цей, дивіться, в мене ще є, це ще формат літровий флакон. Якби я знала, що вони вийдуть із продажу, я б їх би набрала би, мабуть, із сотню. Це Містер Віпс, літровий флакон, 30 пранів, веган, гіпоалергенний. Це в нас пляшка для прання білого і світлих речей, плюс для дитячого одягу. У мене ще така пляшка ще є, я користуюсь зараз. Так, НЗ таке у мене. Саме головне, що я почала прати після ремонту пральної машинки, я почала прати повністю при 60 градусах біле прання, білі речі. Я нижчу температуру не знижую. Я не перу від 15 до 30 і вам не рекомендую від душі, тому що так, в мене пошкодилися вигляд речей, рушників і одягу, футболки, то я перу, навіть зараз в мене йде прання, ось таким засобом я перу біле при 60 градусах. Відмінне, веган, гіпоалергенне, так що ось так. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Таким був мій відеоогляд пусті баночки. Щиро вам бажаю здоров'я, радості та миру. Все буде добре, все буде з нами, тому що ми заслуговуємо на саме найкраще миру, здоров'я, щастя вам. З вами була Наталя. До побачення!